Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні такий досить незвичний ролик. Мою родину спіткала велика біда. Брат моєї дружини десятого серпня зник безвісти. Він перебував в населеному пункті Зайцево. Службу проходив у десятій гірсько-штурмовій бригаді, в першому стрілецькому батальйоні, третій роті, в другому відділенні першого взводу. Звати його Первак Ярослав Борисович, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, був на посаді старшого стрільця і в військовому званні старший, старшого солдата. Прошу всіх, хто володіє будь-якою інформацією на рахунок тих боїв, які відбувались в населеному пункті Зайцево десятого серпня цього дві тисячі двадцять другого року, повідомити мені, відписатись в коментарях, чи надіслати емейл на електронну пошту. Звертаюсь до вас, тому що дев'яносто відсотків моїх підписників – це люди, які служили або на даний момент проходять службу в армії. Тобто моя аудиторія, я сподіваюся, дозволить мені пролити якесь світло на долю мого родича. Можливо, ви зараз поранений і лежите в госпіталі, а десь у вашому відділенні лежить молода, молода людина, яка без пам'яті, може, втратив пам'ять і так далі. Я тут прикріплю і текстову інформацію по тому, як його звати і де він проходив службу. Прикріплю також декілька фото. Можливо, ви його впізнаєте. Можливо, ви десь бачили якісь списки військовополонених даної бригади чи за даний проміжок часу. От. Одним словом, я буду радий будь-якій вашій допомозі, тому що питання якось треба вирішувати. От, військова частина сама собі дати раду з пошуком пропавших безвісти чи з пошуком та обміном військовополонених не може. Друзі, я прошу вас як ніколи максимального репосту даного відео. Поширюйте його у всіх соцмережах, в які, де у вас є акаунти. Питайтесь, можливо, своїх знайомих, можливо, в когось є якісь більш впливовіші знайомі, чи в, у військових структурах, чи, чи просто якісь люди, які можуть допомогти у цій справі. Дякую за увагу. Слава Україні!